Неочікуваний колапс, спровокований плановими роботами «Київенерго». У спальному районі столиці на Голосіївському проспекті гарячий гейзер прорвав асфальт і піднявся вгору до сьомого поверху. Про масштаби аварії Ольга Киселевич.
На відео видно, як асфальт підіймається і за секунду розривається. Шматки дорожнього покриття розлітаються в різні боки. Вода б'є фонтаном, сягаючи сьомого поверху. Вікна в будинку розлетілись вщент. Не менш від прориву постраждали і припарковані автівки. Тетяна була в салоні краси за рогом, коли почула вибух. Дівчина вибігла і побачила жахливу картину.
Вийшли на вулицю, летить каміння, глиби асфальту, вода хлище, повінь така. Пару хвилин буквально я перечекала, вийшла сюди наверх. Дивлюсь, машини пошкоджені, скло вибите. В моєму автомобілі повністю постраждала задня частина автомобіля, криша, збитки по кузову.
Сергій Курилюк стоїть в черзі до поліцейських, щоб також зафіксувати свої втрати. У чоловіка одразу постраждали два автомобілі. Каже, що випробування у «Київенерго» вдалося на відмінно.
На мою думку, цього взагалі не мало було статися таке от. Що це за випробування, якщо воно як авіабомба, от таке от. Випробування – це випробування, там щось прорвало, вода потекла, це я розумію. Але таке випробування, якби там була людина якась, то її вже не було.
На повідомлення про аварію в приватному акціонерному товаристві відреагували не одразу.
Прорвали десь о 13:30, 2 години нікого, ну, ніхто до нас не приїздив.
Вже за 2 години після прориву з'ясовується, що це ще не всі збитки, які були завдані. В будинку з 13 і по 16 поверх пішла тріщина.
Оно продолжает осыпаться. Вот это уже соседи подмели. Но видите, вот оно уже сыпется. А вот эта тонкая, вот эта тонкая трещина, она отсюда пошла, и чем дальше мы поднимемся на высшие этажи, вы увидите, что она там больше и больше.
На місце аварії приїхав представник «Київенерго», який пообіцяв, що компанія компенсує потерпілим збитки.
Сегодня проводились плановые испытания тепловых сетей, четвертая магистраль ТЭЦ-5. В результате проведения подъема давления согласно графику <clears throat> программы испытаний в 14:00 произошло повреждение трассы диаметром 800. Это трасса четвертой магистрали ТЭЦ-5. В результате в 2 часа произошло повреждение с выбросом грунта наружу. Ну и, как вы видите, повреждение машин и трасс. Трасса 1979 года, в принципе, выработала свой нормативный ресурс, как и 60% теплотрасс города Киева.
А це були планові випробування?
Это плановые испытания согласно графику, утвержденного Киевской городской администрацией. Наш юридический департамент проведет анализ, создана комиссия, значит, по результатам анализа все пострадавшие обращаются на юридический адрес Ивана Франка 5. Там находится наш юридический департамент, и с нашими юристами будет решаться вопрос компенсации убытков, нанесенных в результате проведения испытаний.
Ольга Киселевич, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».